Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про другий день Масляної. Він називається Загравання. У цей день хлопці могли знайомитись з дівчатами та хизуватися перед ними, які вони гарні та достойні женихи. Хизувались, хто сильніший, хто красивіший та розумніший, в кого краща худоба та хата. Якщо дівчині сподобався хлопець, вона в'язала йому на руку хустинку, а хлопець у відповідь пригощав її смаколиками.
Ми гаївку провели, весну красну привели, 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 весну красну привели. Де гаївка лунала, там діброва палала, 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 там діброва палала.